Всім привіт, я Сірий, це наша дочка Аліса, і ми переїхали в село.
Я Маріна.
Ми взяли будинок на виплату і пішли покажемо, як в нас тут все влаштовано. Цей звук калітки, ну чекай, посніми. Короче, пофіг. Заходь. Ось таке у нас тут подвір'я. Тут у нас знаходиться гараж, ми тут вже трошки поприбирали, тут все повикошували. З цієї сторони у нас так, також частина подвір'я. Тут куча ріща, якого нам ще треба все буде перерубати. Це ми прибирали територію і все складали сюди. Тут у нас є погріб, потім ми вам його покажемо. Це як там знаходиться. Тут ми зробили для дитини таку чил-зону. Палатка, гамак, маленький столик. У нас є фруктові дерева, є грушка, є яблуня, є вишні, є алича, є калина. На подвір'ї у нас є керниця така настояща сільська, дивіться, з таким дерев'яним барабаном, хороша водичка смачна. Є у нас тут агрус росте. У нас тут не дуже прибрано, бо ми сюди приїхали не так давно. Десь ми тут живемо тижня два, мабуть. Це наш основний будинок. Ми потім покажемо вам, як там знаходиться всередині. Ми там трошки почали такий типу апгрейд будинку, не капітальний ремонт, так, щоб заїхати туди можна було на перше время жити. Ось тут у нас також є територія. Тут є такий сарай. З цього сарая ми потім хочемо зробити бесідку. Всі будівлі на цьому подвір'ї построєні з камня, з такого, як ось цей гараж. Ось це все ми ще хочемо вирубувати, все викошувати, бо ми самі ще не розуміємо, яка у нас територія цього участку, бо багато чого ще не викошено і ми не знаємо, яка тут площина. Пішли далі. Як я казав, що ми приїхали сюди недавно, то ми на перший час зробили такі по-бистрому все. Тут поставили столик, ми тут їмо. Тут ми зробили таку інсталяцію, де ми миємо посуду, поставили мойку, поставили умивальник, тому що в дом ми ще воду не завели. В нас є насос, але це все потребує часу і коштів. Не все зразу. Тут у нас також є територія, яка теж не викошена, і ми ще не знаємо, що там є. Може там якісь змії, може там якісь мертві миші. Ми не знаємо навіть, де в нас межа толком. Ну, такий там заборчик повалений. Коротше, все ми покажемо, як тут будуть наводитися порядки, все розкажемо. На даний час ми живемо в цій віранді, ми собі тут плюс-мінус так зробили, щоб ми могли жити. Заходьте, покажу.
Ось так, ми собі поставили шкаф. Шкаф тут був, ми його просто помили, витягнули, поставили дорожку, там поставили ліжко, диванчик, столик. Але зараз ми хочемо перебратися ось цю літню кухню, для того, щоб в віранді просто трошки літом, самі розумієте, жарко, сухий воздух, дихати дуже важко, а ночі, коли спиш, ну ще ночі бувають холодні, буває трошки холодно, то ми хочемо перебратися ось сюди. Тут ми маємо зробити таку невелику кухню, теж це будемо показувати. Ось тут у нас має бути е, ванна кімната. Тут ми хочемо поставити ванну, бо тут є такий, бачите, невеликий слів. Це не вигрібна яма, а просто йде така довга труба, яка відводить воду за будинок десь на метра, мабуть, три. Десь так. Ось тут у нас є така грубка. Не лякайтеся, ми сюди ще кажу, недавно що переїхали, нічого ще зовсім не встигаємо все зробити. Тут ми хочемо замурувати якусь алюмінієву бочку чи ще щось, щоб ми тут зимою, якщо будуть виключати світло, могли гріти воду і не боятися того, що у нас не стане світла, і ми будемо голодні, холодні і непомитні. Тут у нас має бути спальня. Ну, коротше, кімната. Обща кімната. Тут ми десь плануємо поставити ліжко, десь тут шкаф, десь тут диван. Це все хочемо звідси винести, поприбирати. Погнали далі. Є ще ось така у нас територія. Тут є у нас такий невеликий сарайчик, який, кстати, один із всіх будівель поштукатурений цементом і в ньому залита стяжка, ну, типа, по-нормальному. Є у нас тут куча всяких ничок. Ось таке приміщення є, це ззаді будинку. З тої сторони також є таке саме приміщення на всю довжину будинку. Тут ми плануємо зробити туалет в цьому приміщенні. І наша територія закінчується ось тут. Ось, оце кінечний наш забор. Коротше, роботи у нас багато. Ми потрошки... А, пішли, ще вам покажу, як у нас зараз в кімнаті. Ми там трошки почали робити ремонт, ну, апгрейд цього всього будинку, щоб туди переїхати зимою. Думаю, що ми вспіємо. Якщо не вспіємо, то будемо жити в літній кухні. Пішли покажу. Заходьте до нас в будинок. Це основний будинок, в який ми хочемо переїхати до зими. Ми тут трошки почали робити вже щось плюс-мінус під себе. Я вбив стіну, тут дуже гарний камінь. З такого каменю построєний весь будинок. Весь цей будинок, гараж, сараї та кухня построєна, все з такого каменю. Він нам дуже сподобався. Я збив з нього глиняну штукатурку, вон бачите, куча цієї глини сухої. Хочу його почухати і скрити лаком, має бути прикольно. Позбивав з балок також глину, теж я це все хочу почухати і скрити лаком.
Є в нас перестінок ось такий, бачите, я його також хочу знести для того, щоб у нас тут була типа як студія. Ще не знаю точну планіровку, але цей перестінок мені точно не подобається. Є у нас така грубка, якою ми маємо обігріватися зимою. Я думаю, що нам її вистачить на це все приміщення. Приміщення на сорок два квадрата. Але плюс в тому, що з цієї сторони е, у нас віранда, тобто буде повітряна подушка і ця стіна не буде приймати так холод. Ззаді цієї стіни кам'яної також є пристройки добудови, і вона теж не напряму виходить до, на вулицю. Тобто вона теж не має бути дуже холодна. Тут був у нас колись перестінок, я його збив також. Грубку, кстати, мені посоветували грубку е, обкласти от таким самим каменем. Він буде нагріватися, буде дуже х- тримати хорошо тепло. Хороша ідея, будемо думати, будемо ми так робити чи ні. І ось друга половина кімнати. Мене ще видно там. <laughs> Бо темно. Друга половина кімнати. От це те, що ми встигли зробити.
Включи світло.
А?
Включи світло їм.
Та похер. Це те, що ми вс- Це друга половина кімнати, це те, що ми встигли зробити за десь плюс-мінус два тижні ми знаходимося тут. Цю всю стіну я довбав, коротше, лопатою, збивав штукатурку, ось мій друг лопата. Нею я збивав штукатурку, потім мені сказали, що братан, візьми сокиру і не мучся. Сокирою набагато швидше було, <laughs> але вона у нас на хазяйстві теж появилася не зразу, нам її позичили. А потім мені підписник прям під калітку анонімно приніс отакого перфоратора. Дивіться, він ще новенький, я ще нічого не робив, але він вирішить дуже багато питань в тому, щоб провести воду, валити перестінки. Коротше, дуже велике дякую підписникам за таку ахуєнну річ. Так що підписуйтеся, дивіться, ми все вам покажемо, все як будемо робити, як будемо прибирати на подвір'ї, ми потім вам покажемо, яка в нас територія, бо ми ще, я ж кажу, самі ще не знаємо, які у нас є владіння. Блядь, що ти ліпиш? Яке владіння? Так що підписуйтеся, ми вам все покажемо, як ми це все будемо робити. Все будемо робити своїми руками, бо у нас бабок не до хера. Ремонт буде в стилі лофт, бо він не потребує великих вкладень. Ми просто хочемо зробити, щоб ця хата була нам, е, щоб ми пережили ту зиму і щоб вона не виглядала як хата в селі. І щось тут, коротше, намутимо, є Pinterest, куча охуєнних ідей, де можна щось піддивитися, якщо щось не знаєш. У мене великий Е, Стаж в ремонтах, я десять років займався будівництвом, руки стоять з правильного місця. Звісно, інструменти в мене не дуже дохера, бо прийш- був такий час, що я весь інструмент продав, коли почалася у нас війна, бо треба були мені гроші. Зараз, коротше, починаємо все спочатку. Ну нічого, ми не униваємо, все поробимо. Потім ми вам покажемо, як ми будемо чистити територію, ми покажемо вам, як ми будемо робити бесідку, ми покажемо вам, як ми будемо переїжджати в ту кухню. Коротше, підписуйтесь, слідкуйте. Я думаю, багато кому буде цікаво і багато кому я зможу щось показати, і він візьме з цього користь. Це наш перший відос в Ютубі, наш перший раз. Е, чекай, як це сказати правильно?
Перший такий досвід.
Це наш перший досвід відеозйомки в Ютубі, бо у нас є TikTok, ми трошки знімаємо в TikTok. Чекаємо вас в гості. Щастя, здоров'я!